Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2018-2019 років. Це був матч групового етапу, другий тур, група F, 2 жовтня 2018 рік. Ліон, французька команда, у себе вдома приймає Шахтар Донецьк. Бойова нічия 2-2, і сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Почнемо ми, друзі, зі стартових складів. Бруно Женезьо, головний тренер Ліона, 4-2-3-1 стартова розстановка у французької команди, Лопеш у воротах, Марсело, Денайер пара центральних захисників, Мінді, Дюбуа по флангах, Донбеле, Тузар центральні опорні півзахисники, Фекір центральний атакувальний півзахисник, Ауар, Траоре по флангах та Дембеле у нападі. Це стартова розстановка Ліона. Шахтар Донецьк, 4-2-3-1 стартова розстановка української команди, Андрій П'ятов у воротах, до речі, головний тренер команди Пауло Фонсека. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Микола Матвієнко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Майкон, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка української команди. До речі, друзі, нагадаю, що це була група F, у цій групі ще були такі команди, як Хофенхайм та Манчестер Сіті. Якщо казати про сам матч, то в принципі футбол був доволі таки рівний, якщо брати не тільки перший тайм, а взагалі усю дистанцію матчу. Рівний був футбол, і у Шахтаря були непогані моменти, і в Ліона також були непогані моменти. Ну, хороший шанс був Дембеле на 11-й хвилині матчу, коли француза справді вивели на ударну позицію. Муса Дембеле виходив один на один з Андрієм П'ятовим, був у нього вихід, у Муси Дембеле виходив віч-навіч з Андрієм П'ятовим, але Андрій П'ятов витягує удар французького футболіста. Шахтар також відповідав своїми спробами, доволі таки непоганими. Хороший шанс був у Тайсона, щоб забити, справді там дуже здорово донечани розіграли комбінації. Пара була небезпечних ударів в площину воріт, ось Лопеса. Тобто, і справді, непогані були моменти Шахтаря. Пригадується, що удар потужний Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес наніс просто якийсь неймовірний удар з метрів 23, неймовірний удар під поперечкою, Лопес переводить м'яч на кутовий. Хороший шанс був у Марлоса, ще коли Марлос пробивав головою та відбивав Лопес його удар. Ну, в кінці кінців Шахтар Донецьк забиває. 44-та хвилина матчу, українська команда все-таки домоглася свого. Тайсон дуже здорово підключив Ісмаїлі по лівому флангу, Ісмаїлі виконує простріл, Жуніор Мораес б'є, гол!
Жуніор Мораес! Жуніор Мораес забиває прямо перед самісінькою перервою дуже важливий м'яч, і в кінці та кінців 1-0. 1-0, команди йдуть на перерву з перевагою української команди. Друзі, якщо, до речі, казати про другий тайм, до речі, друзі, на другому таймі, що казати, тут Кайоде, Віктор Коваленко та Маркос Антоніо. Ні, не Маркос Антоніо, Віктор Коваленко, Кайоде та Фернандо вийдуть з Шахтаря на другий тайм. Мертвіс Депай, Діоп, Карне вийдуть, відповідно, у Ліона. Якщо, друзі, казати взагалі-то про другий тайм, то, в принципі, ну також, в принципі, футбол був доволі таки рівний. У Шахтаря були непогані шанси на контратаках, у Ліона також. Ну, Ліон тиснув, Ліон програвав, французам потрібно було збивати і, в принципі, намагалася французька команда забити. Ось на 52-й хвилині пригадується гол Ліона, який не зарахували через офсайд. Ось. Шахтар, друзі, в кінці кінців подвоїть перевагу. Контратака. Дуже здорово, друзі, пройде у донецького Шахтаря контратака на 55-й хвилині матчу. Українська команда дуже здорово піде в контратаку. Якщо не помиляюся, то Марлос дуже здорово. Ні, не Марлос, а Алан Патрік. Алан Патрік дуже здорово віддав передачу на Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес опинився на лівому фланзі. Жуніор Мораес. Дуже здорово, дуже здорово Жуніор Мораес під захисника наносить обвідний удар і забиває гол! Жуніор! Жуніор Мораес! Робить рахунок у матчі 2-0 на користь української команди. Ще там у Шахтаря був шанс, у того таки Жуніора Мораеса був момент, коли Шахтар ще одну непогану контратаку команда побігла, але не вдалося Жуніору Мораесу забити. Тобто, в принципі, Шахтар вигравав два м'ячі, в принципі, нічого біди не предвіщало. Шахтар повністю контролював гру після другого забитого м'яча, але тут забиває Ліон, і це робить Муса Дембеле. Все-таки Муса Дембеле свого досяг. А Набіль Фекір виконує ідеальну подачу з лівого флангу, Муса Дембеле пробиває головою та забиває гол. Муса Дембеле та робить рахунок у матчі 1-2, а потім Ліон у наступній же атаці де-факто і забиває ще один м'яч. Ось так ось протягом 2 хвилин французи переломили хід матчу, ідеальний простріл від футболіста Ліона. Авуар прострілює, Дюбуа пробиває та забиває. Забиває Дюбуа та робить рахунок у матчі 2-2. Виграти хотіли що французи, що українці, і в української команди були шанси для того, щоб виривати дорогоцінну перемогу, і у Ліона були шанси для того, щоб виривати перемогу. Пригадується момент там Ісмаїлі, коли вивели його на ударну позицію, але Ісмаїлі не реалізував вихід 1 на 1. Муси Дембеле також були непогані шанси. Тобто футбол пішов на три результати, де в обох команд були просто якісь неймовірні справді шанси, і в Ліона були хороші нагоди, і у донецького Шахтаря також були хороші нагоди.
Пригадується удар Кайоде, пригадується удар Кайоде, коли Марлос відкидає м'яч на Кайоде, Кайоде б'є, поперечка, поперечка, я б навіть сказав би, не поперечка, а хрестовина. Рятує Ліон. Там Кайоде взагалі там дуже здорово виконував. Ну і в кінці кінців, друзі, команди розписали бойову нічию 2-2. В принципі, друзі, нічия це справедлива. Ось, друзі, статистика того матчу. Ну, подивіться самі, да? Подивіться самі, 22-16 удари по воротах, по 7-7 ударів в площину, контроль м'яча абсолютно рівний, 50 на 50. Ось, ну і за кутовими 3-4. Ну да, у Ліона на декілька ударів було більше, на 6 ударів більше, але за ударами в площину абсолютна рівновага. І якщо брати моменти Ліона та Шахтаря, щоб брати такі реальні нагоди, да, то в принципі тут абсолютний паритет по гольовим шансам. У Шахтаря були хороші нагоди, і в Ліона були хороші нагоди. Тому, в принципі, рахунок 2-2, він абсолютно, друзі, по ділу. 86%, до речі, точність передачі Ліона, 86% передачі Шахтаря. Ну, я ж кажу, рівний абсолютно футбол. Друзі, забігаючи наперед, скажу я вам, що ця група завершиться, ну, скажімо так, боротьба тут буде до останніх турів. Сіті посяде першу позицію, Хофенхайм останню позицію посяде, Шахтар третю, Ліон другу. На НСК Олімпійському Шахтар та Ліон з'ясовували стосунки в останньому турі, 4 по 3 не було перемагати, але команди розписали бойову нічию 1-1, і саме Ліон прийшов далі, але в будь-якому випадку Шахтар Донецьк дуже здорово виглядав. Ще на НСК Олімпійському в останньому турі проти Ліона, що в принципі у Франції. Ось. До речі, друзі, тоді глядачів не було на тому матчі у Ліоні, не було глядачів. Ось, грали за порожніх трибун. Ось, але в будь-якому випадку Шахтар Донецьк дуже здорово виглядав. Ну що ж, друзі, привітали ми цей матч. 2 жовтня 2018 рік, Ліон Шахтар Донецьк, бойова нічия 2-2. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу, друзі, побажати вам, я та вашим рідним, тільки добра та щастя в житті, відповідно, бажаю вам. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, друзі мої. Усім до нових зустрічей.